Привіт! І ви на каналі КАВУНОВИЙ ФУТБОЛ, і це чергове відео, де я буду робити прогноз на матч чемпіонату Англії Прем'єр-ліги, а саме Челсі Тоттенхем. Друзі, не хочу вас відволікати, це дуже швиденько. Ми подумали і вирішили, те, що створимо свій Telegram-канал. Для тих людей, кому незручно дивитись такі довгі прогнози, ми вирішили те, що свій Telegram-канал будемо записувати по пару кружечків в день. Посилання на цей Telegram-канал ви знайдете в описі під цим відео, і як тільки там набереться тридцять підписників, ми почнемо викладати свої прогнози туди. Ну, матч він якби здається зву- так цікавий звучить, але він би був ще цікавішим, якби ці команди грали, наприклад, у дві тисячі двадцять першому, коли Тоттенхем, він, боро-, е, він ще грав у Лізі Чемпіонів, він показував неймовірні результати, а зараз це просто жах. Команда йде на чотирнадцятому місці в чемпіонаті Англії. Я, я в такому шоці, що ви просто не уявляєте. Й- Мене, я не знаю, раніше на цьому місці там міг бути якийсь, е, допустимо, Лестер або хтось такий. Але тепер там Тоттенхем, який раніше боровся якби за Лігу Чемпіонів і був там у топ-п'ятірці. Жах. А що Челсі? Челсі добре грає. Ну, недавно в них була поразка проти Астон Вілли, але Астон Вілла це якби, ну, сильна команда, це не якийсь там Саутгемптон або Лестер умовний, допустимо. Це сильна команда. Ну, Челсі якби теж сильна команда. І знаєте що? Челсі зараз іде в зоні Ліги Чемпіонів. Це дуже добре. Тому що Ліга конференцій вони якби виграють цей турнір, але потім вони зрозуміють те, що Ліга конференцій це якось дуже нудно, їм потрібен якийсь вищий турнір, який для них типу кращий. Наприклад, е, можна вже Лігу Чемпіонів. Ну, вони там в двадцять першому її виграли, якби неймовірна команда була. Можливо, вони повертаються, хто його там знає. В чемпіонаті Англії вони показують гарні результати, перемагають. М, як на мене, то дуже гарна команда. А що про Тоттенхем в чемпіонаті Англії казати? Жахливо. Ну, якби за останні матчі він переміг, остання його перемога в чемпіонаті Англії в прем'єр-лізі була проти Іпсвіч Тауна. Якби про, ну, команду, яка йде в зоні виліту, якби це треба розуміти. А потім там поразка проти Ман-Сіті, поразка проти, е, ну, нічия з Борнмутом була, так, це теж можна сказати, але потім ще поразка була від Фулхема навіть. Ну, коротше, Тоттенхем у чемпіонаті жахливо. Зато у Лізі Європи якби пройшов наступний раунд. Про-, переміг якби доволі таки сильну команду АЗ Амкар, яка перемогла якби Галатасарай. Це потрібно розуміти. Ну, якби це дуже непростий був суперник. Тоттенхем перший матч програв, але потім у другому все ж таки зміг показати цей рівень. І все ж таки вольову перемогу здобув три один.
Дивіться, друзі, якщо казати про цей матч, якби Челсі грає у себе вдома, так. Тоттенгем вміє якби грати добре у себе вдома. От минулий матч між цими командами вже був, вони вже грали в цьому сезоні, і Челсі переміг чотири три, це був камбек, три чотири. Якби Тоттенгем перемагав два нуль, вони забивають чотири голи, вже чотири два, і все ж таки Челсі зміг забити, е, Тоттенгем, точніше, зміг забити цей третій гол, але їм це ніяк, на жаль, не допомогло. Тоді був неймовірний характер у Челсі. Але Тоттенгем тоді дійсно був кращий, кращий, але що? Ну, але Челсі заслуговував на цю перемогу, тому що вони не здалися після цих двох пропущених голів і почали атакувати, і заслужено перемогли. А цей матч, що? Тоттенгем, він якби хоче вийти з цієї жопи, він намагається це вже зробити якби не перший тур. Я там, там вже скільки, десять турів, може, вже точно він це намагається зробити. Ну, не від початку сезону, тому що до цього справи не були такі погані, зараз вони просто жахливі, їм потрібно перемагати. Але Челсі, він якби бореться за Лігу чемпіонів. Для Челсі це теж дуже важливий матч, тому що вони хочуть зіграти вже в Лізі чемпіонів, якби. Тому прогноз на цей матч буде такий. Обидві команди заб'ють, і тотал більше двох з половиною. Ось так, все просто. Тобто Тоттенхем може забити якийсь гол, так, але от як на мене, то от Челсі все ж таки переможе. Там буде якась мінімальна перемога Челсі, там два один виходить. Ну так, і тоді наш прогноз залетить, тому що більше двох з половиною. Ну що, друзі, ось такий, ось такий мій прогноз на цей матч. Тому що ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, натисніть на дзвіночок, який задзвонить саме тоді, коли треба, а також до нових зустрічей!